Привіт, мої хороші! Це мій перший новорічний шарик. При тому, що молдів в мене вдома купа в Україні, використовувала я їх дуже мало. І ось роблю перший. Тому багато помилок по процесі. Думаю, як буду більше робити, то буде більше наловчуся і буде це простіше. Ось клею гарячим пістолетом, тому що попередньо пробувала щось інше, не хотіла взагалі триматися. Шарик попередньо я пройшлася наждачкою мілкою, щоб краще була сцепляємость. Поки я тут в процесі, намагаюся знайти для себе гарний матеріал для роботи з молдами. Тому, бачите, один у мене <laughs> одна заготовочка зроблена з гарячого пістолету, друга чогось іншого. І ось я приклею. Під акрилом потім не буде видно, в принципі. Ось. Ну, клей пістолет справився з приклейкою. Зазвичай я його не люблю, але в цьому випадку приклеїв непогано. Ось. Приклею, намагаюся щось зробити, хоч якусь композицію, ще поки мозок в мене не включився, тому що, кажу, це ж перший шарик, але думаю, потім все буде добре. Ось, приклеїла. Так, значить, беру акрил і додаю трохи соди. Вона таки даже трішечки дає об'єм, по-перше, гарно покриває. Тут я проходжусь, де, ну, мабуть, два, може й три слоя краски. Перший такий, бачите, ну, бо дуже гладка поверхня. А це вже другий, і воно хорошо покриває, бо зазвичай на таку простішу поверхню лягає дуже хорошо акрил содою, то дуже хорошо покриває. Це я пробую зробити, так як зараз новомодних в трендах содою посипають, такі прикольні шарики получаються, але щось воно ніфіга в мене не це, не закріпилося. Але з другої сторони текстуру об'єм дало. Ось, зараз я пробую пройтись воском. Мені не дуже подобається цей віск, в мене вдома є в Україні такий більш, він гарно покриває, а це якийсь такий полупрозорий, майже нічого не, не дає. Ну, в принципі, як свою роботу, як покрить поверхню для того, щоб вона була захищена і гладка, дає. Але таку в художньому аспекті, так, щоб я, ну, досягнути того, що я хочу, ні, не, не, от бачите, він такий мені трохи блеклий. Я спочатку сухою кістю пройшлась і, по, і рельєфи по рельєфам золотом, а потім е, сріблом, але мені не дуже сподобалось, то я ще пройшлась трохи теж сухою кістю, ось коричневим так е, розтушувала. І знов проходжу золотом і сріблом, і навіть на задній стороні, тому щоб ця поверхня була така е, переливчаста, вона получилась хороша така по текстурі. Ось, витираю лишнє, тому що трохи забагато затемнила, і намагаюсь ставити бантики. Дуже вдала в мене знайшлась вдома така гарна тісьма, і я можу використати, не Її, вона дуже підходить по стилю тут. І, в принципі, кінцевим результатом довольна, бо в процесі було багато сумнівів, але зараз, коли вже я дивлюся, він такий дуже гарно переливається, і за рахунок соди така текстура хороша вийшла, і все це гарно я розташувала, тому шарик получився дуже гарненький. Тому не забувайте підписатися, ставити лайки і коментуйте, навіть якщо не подобається.